Хочете делегувати частину роботи, але не хочете йти до нотаріуса? Спробуйте електронний спосіб делегувати повноваження. Електронна довіреність легко оформлюється в режимі онлайн через Приват24 для бізнесу. Це довіра, яку ФОП надає іншій особі для виконання певних дій, таких як оплата рахунків фактур, подання звітів тощо. Усе, що вам потрібно – заповнити анкету з даними довіреної особи, направити анкету в банк для перевірки. Про результати опрацювання вам надійде сповіщення в мобільний застосунок. ФОП та довірена особа отримують власний електронний підпис та можливість працювати з одного особистого кабінету. Скасувати довіреність так само просто, як і оформити. Електронна довіреність в Приват24 для бізнесу – це просто, зручно і безпечно. Спробуйте вже сьогодні.